За минулий тиждень сталося три незаконних заволодіння транспортними засобами. Про це на нараді міського голови тринадцятого січня повідомив начальник міліції Роман Козьяков.
Це автомобілі ВАЗ двадцять один нуль один, автомобіль Приора і автомобіль також ВАЗ двадцять один чотирнадцять були викрадені на території міста Бориспіль. Хотів би зауважити, щоб власники автотранспортних засобів ставились, скажімо, більш обачніше до них, і зазначені автомобілі, вони, ну, скажімо, легко піддаються, відкриваються замки. Тому стоянки відповідні, відповідно, забезпечити їх збереження. От. На теперішній час проводяться заходи відповідні працівниками міськвідділа із залученням головного управління, управління карного розшуку.
За період новорічних свят у міському парку культури та відпочинку пошкоджено вісімнадцять ліхтарів. Про це розповів перший заступник міського голови. Далі Микола Корнійчук повідомив, що з міського бюджету щороку виділяють близько мільйона гривень на заміну вікон у навчальних закладах задля економії тепла.
Використання теплової енергії нашими закладами освіти, це школи і дитячі садики, використали за минулий рік, за тринадцятий рік, тепла на одну тисячу двісті тридцять чотири гігакалорії менше, ніж в дві тисячі дванадцятому році. А якщо ще це перевести у кошти, то це виходить один і майже три десятих мільйона гривень менше уплачених грошей із бюджетної сфери.
Також Микола Петрович повідомив, що комунальне підприємство «Бориспільводоканал» стало кращим суб'єктом господарювання у сфері водопостачання та водовідведення.
Серед міст з чисельністю більше п'ятисот тисяч осіб кращі водоканали – це Донецьк, Кривий Ріг. В другій номінації це міста від ста тисяч до п'ятисот тисяч осіб. Перше місце Чернігівводоканал і друге місце Вінниця облводоканал, третє місце Рівне облводоканал. І третя номінація – це міста від двадцяти до ста тисяч осіб. Перше, перше місце зайняло Іллічівськ водоканал, це Одеська область, і друге місце Бориспіль водоканал. На такому рівні у нас працює наше комунальне підприємство Бориспіль водоканал.
Далі заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла, що цей рік присвячений Великому Кобзареві.
І цей тиждень оголошено роком Тараса Григоровича Шевченка в Україні.
З метою гідного відзначення двохсотрічного ювілею Кобзаря, підтримки заходів з вивчення популяризації його спадщини в Україні прийнято ряд нормативно-правових актів, це і розпорядження Кабінету міністрів, і постанови Верховної Ради.
У Борисполі заплановано чимало заходів, присвячених Тарасові Шевченку.
Закінчена.
Має пряме відношення до постаті Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Григорович особисто декілька разів відвідав наше місто.
У середині дев'ятнадцятого століття він був за історичними джерелами тричі у місті Борисполі, проїздом зупинявся у заможного пана Тихона Кузьмича Петруся і оспівано місто Бориспіль згадується в ряді його поезій.
Тарас Шевченко за історичними фактами уподобав місце біля Борисоглібського собору, про що й писав у своїх віршах. Отож на тому місці цьогоріч міська влада планує створити сквер Шевченка, який за проектом обійдеться у вісімсот тисяч гривень.
Міська влада Борисполя подбала і про благоустрій вулиці, що носить Шевченкове ім'я. До двохсотріччя ювілею Кобзаря проведено поточний ремонт дорожнього покриття на суму сто дев'яносто чотири дев'ятсот двадцять дві тисячі гривень і капітальний ремонт тротуару на суму дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сорок одна гривень. Загальна площа, на якій проведено роботи з благоустрою, тисяча триста сорок п'ять метрів квадратних.
Також до двохсотріччя великого українця оголошено міський літературно-мистецький конкурс «Тарас Шевченко у моєму житті».
Цей конкурс в нашому місті буде проводитись вперше в двох номінаціях: «Кращий літературний твір українською мовою» та «Кращий мистецький твір». І роботи приймаються до п'ятнадцятого лютого в Бориспільський державний історичний музей. Крім того, заплановано і виходить з друку вже другий випуск альманаху «Бориспільський край», присвяченого двохсотрічному ювілею Шевченка. Також це видання буде дуже цікаве, дуже унікальне, і більшість всіх публікацій буде пов'язана із ім'ям Тараса Григоровича Шевченка, і багато яких, наприклад, поетичні присвяти Шевченку наших місцевих краєзнавців, наприклад, його листування ще не були опубліковані до цього часу.
Також на нараді міський голова представив нового начальника Бориспільської філії газового господарства Ігоря Зайончика. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».